Господи, я знаю, що Ти єдиний мій помічник у складній ситуації, яку я переживаю. Я віддаюсь в Твої руки і прошу, щоб Ти простив всі мої гріхи та позбавив мене від всілякого прокляття. Я прошу, щоб Ти був і сьогодні і назавжди моїм Господом та Спасителем. Я знаю, що коли свої очі я звожу на небеса, то звідти прийде мені допомога. Я вірю, що мені допомога від Тебе, бо Ти вчинив небо і землю, і для Тебе немає нічого неможливого. Ти не даси захитатись нозі моїй, не задрімає мій сторож, оце не дрімає і не спить мій сторож. Господь, то мій сторож, Господь моя тінь при правиці моїй. Удень сонце не вдарить мене, ані місяць вночі. Господь стерегтиме мене від всілякого зла, стерегтиме Він душу мою. Господь стерегтиме мій вхід і вихід відтепер аж навіки. І за це я славлю Тебе, мій Бог, і надзвичайно дякую. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.